До України прибула делегація Міністерства оборони Російської Федерації на чолі з міністром оборони Росії Анатолієм Сердюковим. У Києві голова оборонного відомства Росії зустрівся з міністром оборони України Михайлом Єжелем.
вісімнадцятого квітня в рамках робочого візиту в Україну міністр оборони Російської Федерації Анатолій Сердюков та міністр оборони України Михайло Єжель відвідали в Криму полігон злітно-посадкових систем «Нитка». Начальник полігону, полковник Олександр Плешков, ознайомив керівників оборонних відомств України і Росії з інфраструктурою цього унікального комплексу, його тактико-технічними характеристиками і завданнями. Також Анатолій Сердюков та Михайло Єжель оглянули блок аерофінішера – системи, що забезпечує посадку літаків. Відповідаючи на запитання журналістів, міністр оборони України Михайло Єжель зазначив, що візит в Україну його російського колеги є результатом попередніх домовленостей, досягнутих під час робочої зустрічі у Москві наприкінці березня для обговорення питань військової та військово-технічної співпраці. Говорячи про майбутнє полігону злітно-посадкових систем «Нитка», Михайло Єжель відзначив, що головним партнером щодо використання полігону була і залишається Росія.
Они могут потенциально интересовать Китай и Индию.
Відповідаючи на запитання представників засобів масової інформації щодо перспектив використання полігону «Нитка» для підготовки російських льотчиків палубної авіації, Анатолій Сердюков зазначив, що російська сторона вже його використовує. Також міністр оборони України Михайло Єжель повідомив.
Вы же поймите, что вот сегодня, допустим, завтра дорожает газ, бензин, электроэнергия. Это все входит в стоимость. Поэтому все идет автоматически. Если повышается цена на эти энергоносители, значит, автоматически повышается цена аренды.
Перебуваючи в Саках, міністр оборони України та міністр оборони Російської Федерації оглянули лікувальну базу державного підприємства Міністерства оборони України «Сакський центральний військовий клінічний санаторій імені Миколи Івановича Пирогова». Сьогодні ж Михайло Єжель та Анатолій Сердюков ознайомилися у Севастополі зі структурою, можливостями та організацією навчального процесу в Академії військово-морських сил України імені Павла Степановича Нахімова та військово-морському ліцеї. дев'ятнадцятого квітня глави оборонних відомств України і Росії ознайомляться з промисловими потужностями та можливостями підприємств суднобудівної та авіаційної галузі нашої держави. У Миколаєві Михайло Єжель та Анатолій Сердюков планують відвідати Чорноморський суднобудівельний завод та суднобудівельний завод шістдесят одного комунара, а в Києві – державне підприємство «Антонов».